Дійсності. Отже, офіс на сьогодні не контролює колишню монобільшість, монобільшість вже колишня. Вони не здатні приймати цілий ряд дуже потрібних законодавчих актів і постійно жебрують голоси у колишніх регіоналів, які тепер поназивалися по-іншому, але за своєю сутністю лишилися тими самими. Тому, якщо говорити про уряд народної довіри, треба підключати партію «Батьківщина», бо вона просто концентратор фахівців саме з енергетики. Треба підключати, як її, господи, як, як називається партія Порошенка? А, Європейська
Європейська
Євросолідарність.
солідарність, так.
солідарність.
Треба підключати Європейську солідарність, треба підключати інші здорові і парламентські.
Кажуть, голос уже у коаліції неформально.
Е, з ким?
Частина, частина голосу, вона голосує постійно з монобільшістю.
З монобільшістю.
Дивіться, є, дивіться, є речі, які об'єктивно треба голосувати, і відповідно ті партії, які є опозиційними, теж голосують з монобільшістю.
Частина.
Більше того, всередині монобільшості група Разумкова, яка часто не голосує так, як хочеться офісу, але коли об'єктивно є те, що корисно суспільству, вони йдуть на, на консолідацію, ми маємо факти голосування конституційною більшістю. Тому я не бачу проблеми, коли позитивні, конструктивні речі голосуються парламентом консенсусу. Ну, та сама ратифікація, там є цілий ряд інших е, проєктів законів, які об'єктивно потрібні. Ясно, що коли там хтось з е, монобільшості пропонує ввести податок на бездітність, ну це зрозуміло, да, що з соціальної точки ну, його спочатку внесли.
Відкликали цей законопроект, якщо що.
Якщо його внесли, то це говорить про е, соціальне, суспільне мислення авторів цього законопроекту. А хто у нас автори? Представники е, моно, колишньої монобільшості. Отже, це просто показник їхньої політичної кваліфікації. І відповідно, коли ми говоримо про уряд, а уряд – це похідна від парламенту, от вони сформували такий уряд. двадцять п'ять відсотків міністерств на сьогодні не мають очільника. Тобто продовжують працювати виконуючі обов'язки. Чому? А тому, що немає більшості голосів для призначення міністрів. І ще одна, пані Оксана справедливо зауважувала, що серйозні фахівці в уряд такого формату просто не підуть. Тому е, президенту необхідно вжити вольових заходів. Він нарешті почав зустрічатися зі своєю фракцією, хоча
Нарешті призначити Єрмака керівником уряду. Бо активні чутки саме про це і ходять.
а, він у нас, нагадайте, нагадайте, з чого у нас фахівець Єрмак? З енергетики, можливо, можливо, з макрофінансових якихось речей. В чому розбирається пан Єрмак? Якщо ми говоримо про технократичний уряд, то ми тоді говоримо саме про, про фахівців.
Управління. Давайте далі до наступних тем. До нас долучається Артем Дмитрук, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Пане Артеме, вітаємо. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі, доброго ранку, гості.
А, власне, поговоримо про результати, так би мовити, вчорашнього засідання Верховної Ради. Е, невеликий е, урожай результатів, бо вчора <clears throat> Верховна Рада не погодила створення тимчасової слідчої комісії по будівництву фортифікацій на Харківщині та Сумщині. Через це народні депутати від фракції Європейської солідарності блокували трибуну парламенту. Вони також вимагали поставити на розгляд законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. І давайте подивимося, як це, власне, відбувалося. <clears throat>
Поставте на голосування церкву, проведіть погоджувальну раду, виконуйте обов'язки голови. Прохання. Я можу сісти за своє місце? Ні, сісти на Так само, так само, як ви погрожували. Ви мені погрожуєте, Петро Олексійович? Ні, ви мені говорите таке.
Ні. А, тож, е, <clears throat> раніше юридичне управління Ради розкритикувало законопроект, що відкриває дорогу до заборони Української православної церкви, мовляв, згідно з нормами міжнародного права, захист нацбезпеки не може бути підставою для обмеження права на віросповідання. Також експерти вважають, що будь-який закон може містити лише механізми для заборони тієї чи іншої релігійної організації, а не забороняти її прямо. Має бути проголосоване створення Т С К щодо контролю за побудову фортифікації. Крім того, збираються підписи за розгляд закону про заборону Московської церкви. Тож, пане Дмитро, пане, пане Артеме, вибачаюсь, роз'ясніть нам, будь ласка, щодо всіх цих ініціатив, які вчора пролунали, щодо тих Т С К, які вимагалися створюватись. І, е, якщо не помиляюсь, навіть в ЗМІ вже з'явилася інформація, що якісь Т С К начебто вже готують створитись, чи вже подали такі заяви.
Дякую вам за запитання. Почнемо більш критичного питання, на якому, в принципі, і вони мали позицію.
Це хотів подивитися, хто Дмитрук.
Я вітаю вас сьогодні зі святом Святого Миколая. Це дуже серйозне свято для усіх православних. Це день перенесення мощей Святого Миколая, чудотворця, який вважається у православному світі значущим дуже святим. І так, щодо ситуації, яка розгортається навколо законопроекту по заборону Української православної церкви. Треба і важливо дуже відмітити, що Українська православна церква – це найбільша релігійна організація в Україні, найбільша релігійна громада, яка налічує на сьогоднішній день більше шести мільйонів прихожан. По-перше, сам по собі такий чи подібний законопроект, чи такі рішення носять антидемократичний характер. І це по-перше. По-друге, такі дії зі сторони політичних чи громадських діячів несуть собі виключно характер розколу суспільства за релігійними переконаннями. Це злочини проти держави та проти українського народу, за які ініціатори таких рішень і таких законопроектів, і ті люди, які стимулюють такі рішення, мають понести обов'язкову відповідальність. Це, по моєму глибокому переконанню, це вороги українського народу, яким потрібна війна, розкол суспільства і вогонь. І саме цим вони живуть, саме це їх основні політичні гасла і принципи. Розкол нашого суспільства за мовними та релігійними переконаннями.
Також важливо сказати, що початок боротьби і заборони Української православної церкви – це початок кінця державності, нації, культури і народності України як такої. Зараз ми з вами можемо спостерігати, як нашими руками ми знищуємо нашу національну ідентичність, нашу народність, нашу суб'єктність шляхом заборони церкви у нашій державі.
Пане Артеме, а ви розумієте, чому
Такі дії, я, я, будь ласка, я зараз закінчу, будь ласка. Дії зі сторони політиків, такі дії провокують виключно конфлікти всередині держави. Подивіться, що вони зараз провокували. По всій країні відбуваються незаконні, незаконні захоплення храмів. По всій країні без суда і слідства закривають за грати архієреїв, священників, правозахисників без жодного доказу. І це все спровокували дії так званих політиків, яким потрібні тільки вогонь і розлад. Тут важливо сказати, що без історії, без культури, без нашої національної єдності, без основне віри, релігії у Господа Бога неможливо нашої держави.
Пане Костянтине, давайте дискутувати. Багато тез пролунало, з чим згодні, з чим ні.
А, а тут, ну, чесно кажучи, я трохи заскочений тим, що ми від енергетики прийшли до церкви, але гаразд. Якщо ми говоримо про
Ну, через це вчора блокували трибуну в парламенті. І я сподіваюся, сьогодні
і робота ваша не
Якщо ми
блокування
продовжилась через це?
говоримо про Російську православну церкву в Україні, нагадаю, що Українська православна церква Московського патріархату є складовою частиною Руської православної церкви під омофором патріарха Кирила, якого вже перестають визнавати в православному світі, передусім йдеться про Вселенський патріархат.
зняло чи ні?
Ми маємо факти, що митрополиту Чорнобильському Павлові, митрополиту Брацлавському Іоаннафану, митрополиту Запорізькому Луці пред'явлені звинувачення, тривають судові процеси не без суду і слідства, а саме з судом і саме зі слідством. Інша річ, я не впевнений, що саме парламент має приймати законопроект про заборону тієї чи іншої організації, світської чи релігійної. Для цього є суд, і якщо судом визнано, що ця організація становить небезпеку для національної безпеки України, суд має її заборонити. Єдиний прецедент, коли в Україні було заборонено організацію, це йдеться про Комуністичну партію Радянського Союзу і Комуністичну партію України, тоді ще Української Р С Р, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в серпні місяці. Інших таких прямих заборон завжди суди вирішували це питання. І в судах воно і має вирішуватися. Тому надавати цьому аж такого значення, я розумію, що для європейської солідарності питання церкви є надзвичайно важливим суто з політичного символізму. Якщо говорити про юридичні практики, про судові практики, це має бути суд, це має бути колегіальне рішення, публічний процес з пред'явленнями доказ, доказів, з дискусією сторін, з одного боку прокуратура, з іншого боку адвокати Російської православної церкви в Україні, і таким чином це має бути вирішено. Як це було вирішено нормально, абсолютно, в законний спосіб про демонтаж е, храму Р П Ц, який вони називали храмом в садибі історичного музею, Національного історичного музею, який був зведений абсолютно незаконно. От е, має просто відновлюватися законність спокійно і без жодних зайвих емоцій.
Ну так, це там була ця історія. А, а пане Артеме, а все ж таки, які ви бачите шляхи для все ж таки більш переконливого відокремлення У П Ц від Російської православної церкви, щоб там, в принципі, не згадували патріарха Кирила російського і так далі? Ну, тобто, щоб, в принципі, ці зв'язки були розірвані. Чи можливий такий шлях для цієї церкви і що вона для цього робить, на ваш погляд?
Значить, дивіться, по-перше, і дуже важливо, церква – це, усе, усе, це все наративи, які працюють на ворога. В Україні немає, не існує ні в документах, ні без документів, ні ер пе це, ні Московського патріархату. Це все провокації та маніпуляції. Щодо знесення храмів, це були абсолютно незаконні дії.
Од- од- одного храму.
Останній храм, десь, десь десятинний, десятинний храм, який був знесений у місті Києві, то я хочу вам нагадати, що цей храм було знесено три рази. Перший раз його знесли турки, другого разу його знесли комуністи, і третього разу, і третього разу його, і третього разу, і третього разу його, і третього разу його знесли, і третього разу його вже зараз знесли при, при наш час.
Стоп, ми, давайте, давайте не вводити в оману глядачів. Ніякі турки Десятинну церкву не зносили. Десятинна церква обвалилася сама в тисяча двісті сороковому році під час навали Батия. Батий – це монгольський хан, а не турецький. На той час турків не існувало.
Ага.
Це по-перше. По-друге, це вже третій храм Української православної церкви, який зносять за час незалежності нашої держави. Перший храм був на території Генеральної прокуратури, який е, зніс Луценко. Другий храм знесли вже зараз, мені здається, у місті Львів. І третій храм знесли е, Десятинну церкву минулого тижня, мені здається, у місті Києві.
Давайте.
Так.
Тому ще раз, ще раз, усі наративи, усі...
Так, ну це ж було законне рішення, наскільки я розумію,
Абсолютно
Ні.
пане Артеме, там хіба це рішення було незаконним про знесення?
всі рішення законні. Законне абсолютно.
Це ж там рішення суду було про це,
Цей.
Так, за рішенням суду.
правильно? Так? Тобто, ну, якби, ну...
Цей.
Рішення було, рішення було абсолютно незаконним. Чому? Тому що про це вказували ряд адвокатів, які прийшли на місце та прозвітували про ту діяльність в е, деталях, що юридично було виконано не так. І сам по собі факт знесення храму, який простояв там століття, це просто якесь анархічне, антидемократичне рішення, розумієте?
сімнадцять років. Так, значить...
Якщо ви не знаєте історію своєї країни, історію
Угу.
Ні, ну, пане, пане Артеме, я добре
міста, де ви
Пане Артеме.
пам'ятаю часи, коли в Києві цей храм не
проживаєте, то тоді вам до вчителів по історії.
Так.
стояв там, да?
Так, шанов, шановний, шановний пане Артеме, отже, у світі, згідно Константинопольського диптиху, існує п'ятнадцять православних церков.
Ну, тобто він з'явився в якийсь момент, да?
В цьому переліку православних церков Української православної церкви немає. Проте є Православна церква України під омофором митрополита Епіфанія, блаженнішого митрополита Епіфанія. Тому е, Українська православна церква є складовою частиною е, Руської православної церкви, а е, митрополит Онуфрій є член, постійним членом Священного синоду Російської православної церкви. На сесії синоду Російської православної церкви регулярно викликаються, хоча не приїздять, але ж синод проводиться і дистанційно, викликаються українські архієреї. Український архієрейський корпус є складовою частиною Російського архієрейського корпусу під омофором патріарха Кирила. Тому говорити про те, що Українська православна церква є самостійною і незалежною, зараз цілковито не доводиться. Українська православна церква під омофором Онуфрія є складовою частиною Російської православної церкви, Вселенське православ'я, Єрусалимський, даруйте, Олександрійський патріархат, Кипрська православна церква, ем, Грецька православна церква не визнають У П Ц як взагалі православну церкву. Нещодавно відбулося, буквально вчора, євхаристичне єднання під час спільної літургії за участі митрополита Єпіфанія Білоцерківського з Вселенським і Болгарським патріархатом. Тому говорити про те, що У П Ц являє собою єдину православну церкву в Україні, що вона взагалі представляє український православний народ, цілковито не доводиться. Це якщо знати історію.
Значить, да, значить, дивіться, що стосується, що стосується Української православної церкви.
Енергетика важливіша, чесно.
Українська православна церква є абсолютно самостійною та незалежною церквою в Україні, рішення якої приймаються виключно на синоді Української православної церкви, як правило, у місті Києві під зараз під керівництвом блаженнішого Онуфрія.
Чому, чому не вжили термін «помісний»? Якщо ви говорите «помісному соборі»,
Ми ні з ким, якщо ви будете мене перебивати, то спілкуйтесь самі з собою. Я дуже добре вас слухав і не перебивав. Хоча ви все, що ви сказали, було абсолютною маніпуляцією,
Зараз буде можливість для відповіді, пане Артеме. Добре.
хай хай відповідає.
маніпуляцією, маніпуляцією та неправдою. Все, що ви сказали. Значить, далі. Я вже сказав, що Українська православна церква е, приймає рішення абсолютно самостійно. Навпроти, Православна церква України, П Ц У, Державна церква, державна організація, як я її називаю, вони е, приймають рішення виключно з подачі Константинополя, тобто Турції. Самостійне рішення вони приймати не можуть. Так тут нам треба вирішити. Нам потрібна наша незалежна, справді канонічна Українська православна церква, чи нам потрібна організація політична, чи це буде громадська організація П Ц У. Нам потрібно вирішити, але для мене рішення очевидне. Нам потрібна Українська православна церква.
Значить, я, я тільки, я тільки зауважу одну річ.
Приймається. Пане Артеме, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Пан Артем не, пан Артем не вжив термін «помісний собор». Тобто, якби він сказав «на помісному соборі», то ми б тоді б говорили про те, що це справді помісна церква. Позаяк там не помісний собор, а просто собор православної церкви, то ніяка вона не помісна. Це абсолютно випливає з їхнього статуту. Давайте до енергетики, я вас прошу, тому що це не енергетика важливіша.
Гаразд, ставимо крапку в цій дискусії, вона важлива. Я думаю, що буде повернення до неї, тому що так чи інакше на порядку денному парламенту є це питання, воно піднімається і воно активно дискутується, що там знову блокують.
Да, от, власне, зараз знову пан Железняк зазначає, що в залі, цитую, в залі знову гучно, реакція на виступ О Пе Зе Же щодо питання церкви. Я так розумію, знову, мабуть, буде блокування трибуни, знову всі нагальні питання не будуть розглядатися.
Це не парламентське питання, це питання суду. Чим вони носяться взагалі?
Ну, от, не знаю, що
Угу. Гаразд, будемо стежити за цим, пане Артеме. Дякую, що долучилися. Артем Дмитрук, член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, був з нами на зв'язку. В нас є інші теми. Давайте згадаємо, що Верховна Рада зараз блокується трибуна не лише через питання П Ц У, У П Ц, точніше, У П Ц,
О Пе Це.
У П Ц.
да, а через те, що, власне, є, є питання щодо грошей, витрачених на фортифікацію, і щодо, да, дронів.
На дрони.
Отже, там є така дискусія, і тут виникає запитання, ну, власне, президент, мені здається, дав вичерпне ем, пояснення, що як готувалася фортифікація, як готувалася лінія оборони. Ем, на ваш погляд, чи потрібно далі розбиратися в цих питаннях, пане Костянтине, щоб тут теж нас не звинуватили, що ми підіграємо там Росії, бо вже ж сказали, що це російський наратив, що фортифікації не було, але все ж таки питання лишається на порядку денному дискусії.
Дивіться, передусім треба визначитися, в якому стані ці споруди.
Угу.
Це компетенція військових. В ідеалі ж ви розумієте, що коли споруди збудовані, то їх мали приймати, вводити в експлуатацію мали саме військові. Ми не знаємо, чи відбулося таке приймання, чи ні. Швидше за все, такого прийм-, такої прийомки не відбулося. Спочатку будівництво, а потім я б уже після війни розбирався б і з розмінованим чи не, чи незамінованим Чонгаром, і з фортифікаційними спорудами, і багатьма, багатьма, багатьма іншими речами, які можуть мати ознаки зловживань. Але зараз найголовніше – максимально зміцнити е, обороноздатність. Е, тому от, е, чи треба створювати парламентську комісію? Не знаю. Як на мене, достатньо, можливо, звернення до відповідних правоохоронних органів, депутатським зверненням на предмет перевірки е, можливих зловживань при будівництві цих споруд, при закупівлі техніки і таке інше. Я маю дуже багато інформації і фактів від військових, які не вважаю, хоча у нас немає військової цензури, але я зараз не вважаю за потрібне їх оприлюднювати, в тому числі про надходження снарядів, про ситуацію з фортифікаційними спорудами, про практики мобілізації. Це самоцензура, якщо хочете. Я не думаю, що зараз правильно говорити про ці всі негаразди. Після війни будемо з цим розбиратися.
Угу. Давайте розберемося з цікавою міжнародною подією, так, яка зараз у нас відбувається в ці хвилини.
Прямо в ці хвилини, да, відбувається.
Ну, такий, ну, не хочеться назвати це флешмобом, але все ж таки європейські країни, зокрема Ірландія, Норвегія і Іспанія, одночасно і офіційно визнали Палестину незалежною державою. Рішення оголосили прем'єри цих країн, про це повідомляє агенція Reuters.